Слава Україні!
Героям слава.
Розкажіть, будь ласка, звідки вас прогнала війна? Що довелося побачити і пережити на своєму такому важкому шляху?
Нас війна застала, застала вдома. Ми одинадцять днів, день і ніч, нас бомбили, день і ніч. Ми навіть не могли ні поїсти, нічого. В нас було що, але не могли ми. Ми ховалися в коридорі, бо в нас ванна маленька в коридорі, день і ніч. Летить самоліт буде, і зараз будуть бомбити. І в мене так тиск дуже великий піднявся, що в мене сто вісімдесят на сто двадцять, мене ніколи такого не було. І мене як оглушило, як каска на голові. То ті вже звуки, у нас недалеко від нас Білгородська, Білгород. І ото в нас день і ніч бомбили, по сорок п'ять п'ятдесят нальотів, розумієте, сорок п'ять п'ятдесят. Ми не встигали навіть, було що поїсти, але ми не могли поїсти. Потім ми вже думаємо, сусідка каже, ми виїжджаємо, а куди ми теж думаємо виїхати. І попросили волонтерів, не ми, нам попросили. Залотилась внучка, і ми під'їхали волонтери прямо до під'їзду. То я вже на ходу, що, що на вішалці висіло, то ми на ходу сумочки малесенькі отакі взяли і все, більше нічого не змогли взяти. Вони гнали машину, поки перерив, вони не бомбили, вони вивезли нас за місто, а там нас друга машина, не за місто, до того, до вокзалу. Нас довезли до вокзалу, ми сіли в поїзд. Куди їхати, то куди сіли, туди й поїхали. Ми приїхали в Львів, а Львів тут уже Львів арена. Ну, ми в такому шоці, що пам'ятаю, знаєш, що ми приїхали, нас забрали і привезли сюди. І коли ми виїжджали з дому, ми, от ми виїжджаємо так, наш, наш дім, другий, третій, і я дивлюсь, там кінотеатр напроти, і там дім, ви розумієте, як. Я коли глянула, ми ж не виходили нікуди, я нічого не бачила, бомбять, бомбять, бомбять. І коли я подивилася там в кухні, ну, столи все, нічого не було, все зруйновано. А ми виїхали шостого, шостого березня. Це ж мало там війни пройшло. А вечором бомбили наш дім прямо під вікна. Так що нам поки що нікуди їхати. В нас вікон нема, в нас плівку закриті вікна, покривала там повішені, все. І то син через кілька днів він залишився в Харкові, він там, тому що він каже, я, я нікуди не поїду. І він ходить, ото все допомагає, все там прибирає, тільки бомбили, вони ходять. І все там прибирають. І мені в той день Як бомбили, мені позвонила моя подружка з третього під'їзду. Мені каже, приходь до нас, ми хоч... Вона проживає одна на п'ятому поверсі. А вона каже, ні, я буду одна. І вона ховалася в ванну, каже, якось так, не так страшно. І коли вона мені на, на другий день позвонила, я їй дзвоню, вона не може взяти трубку, дзвонить, вона ридає, істерика. Каже, ти, я не знаю, що я пережила. Каже, якби я в коридорі, каже, двері винесло прямо в коридор, на площадку. Мене, каже, він міняла вікна, але оце каменний підвіконник вона не міняла. То підвіконник, каже, лежав на кроваті, і вся пів, пів кімнати, каже, було в землі. Аж на п'ятий поверх. Там яма була, я не знаю, скільки там метрів.
А з ким ви сюди приїхали?
Коли ми сюди приїхали, з ким сестрою ми приїхали, мені сімдесят два роки, а сестрі вісімдесят чотири.
З ким?
Оце в нас так от ми кинули все те, що роками не живали, і я її привезла. Вона погана, вона зовсім майже не чує. І от скільки вона, ми дуже ще пере, не, на нервній почві, ми дуже перехворіли. І ми тут, дякувати Богу, що такі знайшлись люди, що от нас тут дуже хороші люди, нічого не можу сказати. І перше время допомагали, і те щось принесуть, і щось десь одягтися, і в їдальні тут дуже готують кухарі тут дуже добре. І до нас Надя так плакала дуже, каже, як люди хороші, на перше время я місяць я не спати не могла. От ляжу і прислухаюся, десь якесь щось і все. А ну день і ніч бомбили, страшне, просто жах. А ми нас могли раніше вивезти, та думаю, ну не може ж бути, ну може неділя там, ну може ще кілька днів. Ну як покидати в такому віці все і поїхати? Ну прийшлось, тому що я перестала спати, я, я неділю, я плакала день і ніч, мені жалко просто дітей, внуків було, кажу, ми, ні, ви не залишитесь тут.
А що б ви побажали українським захисникам?
Ой, я побажала б їм, їм, дай Бог їм здоров'я, дякувати, до землі їм дякувати, здоров'я їм, спасибі їм за все, за те, що вони нас захищають. Дивіться, як Харків, вони біднесенькі там захищають. Я як дивлюся, то в мене серце розболюється. Як що може, то я б кажу, я б все віддала б і допомагала їм те, що, що можна. І гроші, і все. Хоч і маленькі в нас пенсії, то що там? Ну, діти те, теж ну, працюють, теж, ну, допомагають все. Дуже тяжко говорити і кожен день слухаю Харків, бомбять і бомбять, бомбять і бомбять. Та ж коли ж воно закінчиться? Невже вже, ну, ну це просто, це хуже фашистів. У війну Харків так не розрушили, як зараз. Мої батьки пережили війну, моя сестра родилась до війни, але так, щоб оце знищувати діток маленьких, за що? Я українка. Ну і що я там проживаю в Харкові, ну я там родилася, там проживала. І що, нащо мені ваша Росія, якщо мені тут добре, наша земля. Моя сестра каже, Господі, ну чого він прийшов на нашу землю?
За що, каже, ми не хочемо туди, ми хочемо тут жити. Я каже, все, все життя тут прожила. Яка, каже, краї-, Україна квітуча, як каже, люди працьовиті, добрі, все. Каже, за що нас так? Чому? Ну, забери, забрали би своїх росіян так. Нас за що? В чому ви, ми винні? За що нас так бомбити кожен день? За що діточки? А бідні солдатики вони, от, от холодно, дощ, а вони отам. За що вони гинуть? Ну скажіть, будь ласка, за що? Що в нього криша поїхала вже просто, я, я, я не розумію, як можна так поступати. Я не, в мене в голові не вкладається. Дивіться, Білгород рядом, Курськ рядом, нас який парк красивий построїли. Ви ж приїжджали до нас, ви ж там скільки автобусів, ви ж дивилися, скільки там парків було. То як же ви можете гадості всякі писати? Оце так своїх дітей, вас теж гинуть діти, і своїх дітей посилати на війну нас. За що? Що ми вас приймали, в-, ми до вас відносились, ми ж вас не виганяли, що ви з Росії приїжджали в Харків. То що ж ви до нас так? Що ж ми таке зробили? Ну що, за що? Ну просто, я не знаєте, я місяць не можу. От прокинусь, думаю, та може це кажуть, може я проснулась, може це неправда, ні. Дякую. Жалко дуже наших хлопчиків, жалко. Я, я много їм кля-, кланяюся. Маро-, і родичі в мене теж були там під Харковом, не можу всього казати, але, але були, захищали.
Угу.
Ну і син мій теж так от допомагає там всім, чим може.
Дякую.